Напівзруйнована щитова між житловими будинками і раніше лякала місцевих мешканців. А відколи тут знайшли труп, люди оминають занедбану будівлю десятою дорогою. Страшну знахідку побачили двірники. Серед купи будівельного сміття вони не одразу помітили тіло чоловіка.
Когда начинали разбирать дворники этот завал, то они увидели, что под мешками со строительным мусором, скорее всего, где-то в квартирах происходил ремонт и выносили туда специально на эту площадку. Кто-то мешками прикрыл.
Хто ж цей чоловік? У ньому впізнали Мирона Ільницького, 61-річний викладач, керівник департаменту фізкультури та спорту столичного університету, жив за якихось 20 метрів звідси. Пізно ввечері, ще наприкінці грудня, чоловік просто вийшов з дому до аптеки, хотів купити ліки і більше не повернувся.
Вот здесь были его паспорта. Здесь лежали паспорта, свидетельство о рождении, паспорт, загранпаспорт.
Дружина до останнього умовляла чоловіка не йти поночі на двір, але він не послухав. Узяв із собою трохи грошей та мобільний телефон.
Я прийняла ліки, я заснула, але через 3 години піднялася, пройшлася по квартирі, позаглядувала, його немає, почала його набирати. Вже тоді телефон не відповідав. Глянула я на Viber в сеті, коли він був вимкнутий, це був час 22.
Коли Мирона знайшли, ані гаманця, ані телефону при ньому вже не було. Замість речей – мотузка на шиї та рани на голові. Що ж саме сталося тієї ночі в старій електрощитовій? Загиблий пішов туди сам чи його затягли? В поліції сказати поки не готові.
В аптеке, которая находится там в районе, его не было. А очевидцев его перемещений мы пока не установили, но следствие проводится.
Що загибель викладача пов'язана з його роботою, в поліції відкидають. Більше схиляються до версії про пограбування і просять усіх, хто ввечері 26 грудня бачив на Озерній або десь поряд схожого чоловіка, одразу телефонувати 102.